Для початкової ланки. Маємо всі по вимогах і медицину, медичні препарати, маємо всі по вимогах по пожежній безпеці, забезпечений питною.
Клас.
В цьому усі в складі такому у нас зберігається і питний режим дотримується, і печиво, і, ну, перекуси.
Мгм.
Тобто води по розрахунку кількості дітей і на 120 осіб.
І на скільки діток це воно? На 120. Ну да, гарно.
Да, зони розподілені, і ігрові зони, і для рухливої гри. Тобто тут списки маємо на кожну, кожен контейнер розділений на класи.
Угу.
Списки дітей по класах, туалетні кімнати біотуалетами.
Ага.
Зимою тепло обігрівається запасний вихід, турнікет, обігрівається зимою тут тепло 18 градусів електро.
Запасний вихід. Я бачу нагрівачі.